Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сміливо розпочинаємо. У нас сьогодні така тема: введення та редагування тексту у текстовому процесорі Word. Використання спеціальних символів. Хлопці та дівчата, під час створення нового текстового документу, перш за все, потрібно ввести необхідний текст. Це досить кропітка робота, яка потребує значної уваги. Введення тексту в текстовий документ зазвичай здійснюється з клавіатури і відбувається в тій позиції, де знаходиться курсор. Що можливо пам'ятати під час набору тексту? Необхідно пам'ятати, що оскільки це досить кропітка і довгочасна робота, тому важливо, щоб місце роботи було ергономічне. Що мається на увазі ергономічне? Ергономічність – це сукупність властивостей, яка характеризує пристосованість конструкції товару до взаємодії зі споживачем-користувачем з урахуванням фізико-біологічних особливостей людини. Тобто, якщо простими словами, місце для роботи має бути налаштоване таким чином, щоб вам було зручно працювати, щоб не утворювалось додаткове навантаження на спину, щоб руки та ноги були зручно розташовані, щоб відстань від екрану була не менша, ніж 50-70%. Та кут, з яким ви дивитесь на екран, теж має бути відповідний 30 градусів. Оскільки під час роботи за комп'ютером найбільше навантаження на очі. Тому дуже важливо про це пам'ятати, щоб місце було зручне. Якщо ви працюєте вдома і меблі, які ви використовуєте, де знаходиться ваш комп'ютер, не є спеціалізованими дитячими меблями, то у цьому випадку підлаштуйте таким чином, щоб вам було зручно працювати. Підкладіть подушку, наприклад, ось, поставте потрібне положення, оскільки, безумовно, здоров'я та життя людини є надзвичайно важливим. І так, ми згадали ці моменти, що місце має бути ергономічне, налаштоване, щоб зручно вам було працювати, оскільки дійсно робота з текстом є кропітка. Тепер давайте з вами, працюючи в Word, згадаємо певні правила набору тексту, щоб нам оновити свої знання, дозвольте я зачитаю ці правила. Для введення символів верхнього реєстру та великих літер слід утримати натиснутою клавішу Shift та натискати потрібну літеру. Для введення кількох поспіль великих літер слід натиснути клавішу Caps Lock. Для повернення у звичайний режим потрібно натиснути цю клавішу повторно. У випадку, якщо нам необхідно верхнього реєстру вводити літери і не одну, то натискаємо Caps Lock, вводимо, а потім натискаємо знову Caps Lock. Для переключення мов уведення тексту потрібно вибрати індикатор мови на панелі задач і потім потрібну мову, або натиснути певне сполучення клавіатури. Найчастіше встановлене на комп'ютерах це Shift та Ctrl або Alt-Shift зліва. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як крапка з комою, двокрапка, крапка, кома, знак оклику, знак питання, пропуск не ставиться. А після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Для переходу на новий рядок у межах одного абзацу, наприклад, під час уведення вірша, треба вводити розрив рядка. Тримаємо Shift та натискаємо Enter. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Перехід тексту на нову сторінку в текстовому документі здійснюється автоматично. Ось ми з вами згадали деякі правила набору тексту, пам'ятаємо їх, дотримуємось для того, щоб краще оволодіти роботою в текстовому процесорі Word. Безумовно, що треба розуміти, що працюючи в Word, найважливіше це практика. Зараз давайте з вами такий цікавий факт обговоримо для тих, хто бажає знати більше. Сьогодні комп'ютерна техніка надзвичайно розвинена і досить цікаво, що сьогодні можна вводити текст, навіть не використовуючи клавіатуру. Як? Давайте я вам зачитаю. Одним з сучасних способів уведення текстів є голосове введення в мікрофон, а програма опрацювання текстів розпізнає сказані слова, перетворює їх у послідовність символів і самостійно вводить у текстовий документ. Текстовий процесор Word 365 може використовувати такі дії, наприклад, для англійського тексту, а текстовий процесор Google може це робити і для тексту української мови. Тобто знайте, що сьогодні є технології, вони розвиваються і навіть є можливість вводити текст за допомогою звуком, за допомогою голосу. Ось як однією з альтернативою є аналогічний продукт від компанії Google, Google Docs, який дозволяє на українській мові вводити текст. Та ми з вами маємо практикуватися, маємо розуміти, що текст буває різний, не лише звичайний текст, а може бути в текстовому процесорі текст, поданий у вигляді таблиць, тому, безумовно, володіти клавіатурою необхідно і інструментами. Давайте з вами, щоб краще зрозуміти і навчитися працювати, а найкраще це можна зробити саме практично, давайте виконаємо завдання. Засобами Microsoft Word створимо таблицю з наступними даними. В ній у нас будуть триматися назва грошових одиниць, позначка, якими позначають ці гроші. Для тих, хто не знає, що кожна грошова одиниця в різних країнах має свої позначки. Ось, і номер пронумеруємо з вами ті грошові одиниці в нашій таблиці, які ми з вами ведемо. І так, зараз починаємо працювати практично, тому, шановні учні, повторюємо за відео дії. І так, розпочали. Дивимось уважно, повторюємо в потрібному місці. Якщо не встигаємо, натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Шановні учні, давайте з вами розглянемо, як створити таблицю засобами Microsoft Office Word. Ми зайшли до потрібної директорії, в якій зберігаються наші документи. Правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню. Обираємо «Створити», обираємо документ Microsoft Word. Даємо назву «Таблиця». Далі, подвійним клацанням миші відкриваємо цю таблицю. Нам необхідно створити таблицю, яка буде містити відомості про грошові одиниці. Для цього ми заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо таблицю. Обираємо потрібний розмір таблиці.
Обрали. Добре. Далі вводимо відомості. Тримаючи Shift та клавішу 3, натискаємо номер. Назва грошової одиниці. Позначка. І так. Далі робимо нумерацію. 1, 2, 3. І так, зробили. Розташуємо цей текст посередині комірок. Виділяємо потрібний текст, обираємо основне, обираємо посередині. Добре. Вводимо назву грошових одиниць. Гривня, фунт, євро. Ввели. Тепер нам необхідно внести позначки цих грошових одиниць. І так, яким чином це зробити? В потрібному місці ставимо курсор. Далі заходимо в вставлення, обираємо символи, обираємо інші символи. Ось тут є різні набори символів, в залежності від нашої потреби. Нам необхідно символи грошових одиниць. І так, перша гривня. Обираємо символ гривні. Вставили. Переносимо курсор на друге місце. Обираємо символ фунту стерлінгу. Вставили. Переносимо курсор на третє місце. Обираємо символ євро. Вставили. Тобто, якщо нам необхідно вставити специфічні позначки або символи, ми з вами використовуємо вставлення символи і можемо обрати різні символи, які можуть зустрічатися в тексті. Тепер давайте відформатуємо. Щоб відформатувати текст, Ми вже з вами зробили розташування, ми заходимо до вкладки «Основне» і так само ми можемо видозмінити. Наприклад, ми хочемо зробити верхній рядок червоного кольору. Ми виділяємо потрібний діапазон з нашим текстом. Обираємо тип шрифту. Червоний. Обрали. Ми хочемо зробити текст, який знаходиться в таблиці, щоб він у нас відображався жирний та курсив. Обираємо жирний, обираємо курсив. Ось. Все. Нам необхідно, щоб номер, розмір був менше. Ми можемо взяти і перенести. Зробили таблицю більш привабливою. Після цього, якщо нам необхідно розташувати посередині, натискаємо на всю таблицю і розташовуємо посередині. Ось так дуже швидко засобами Microsoft Word ми створили таблицю. Якщо у нас постане потреба, наприклад, розширити таблицю, то ми можемо зробити це таким чином. Натискаємо курсор напроти останньої строки, натискаємо Enter. У нас додається ще одна строка. Якщо у нас необхідність є розширити кількість стовпчиків, ми можемо зробити це або за допомогою контекстного меню, або таким способом. Натискаємо на таблицю, обираємо роботу з таблицями, обираємо межа, накреслити таблицю. І ми можемо видозмінювати, креслити в потрібному місці стовпчик, розділити. Дякую за увагу. Робота завершена. І так, шановні учні, ви повторили за відео, створили табличку, трохи ми згадали інструменти, як вставити таблицю, як форматувати таблицю, як додати спеціальні символи. Це добре, що ми практично попрактикувались. Я впевнений, що у вас вийшло. Ось, ви молодці, що виконали цю роботу. Ну а тепер, шановні учні, давайте з вами підведемо підсумки. Сьогодні ми згадали правила роботи з текстом, створили таблицю та згадали форматування. Навики створення текстових документів є надзвичайно важливі в різних сферах діяльності людини. Продовжуємо навчання. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.